Покажу вам трошки свої цитруси. Оце, що в Мадриді купила внучка, привезла зараз сюди. Бачите, я вже одного обірвала і попробувала на смак. Ви знаєте, що такі добрі, як лимони. Але це не лимон, а це називається. Ой-ой-ой. Ну, цитрусовий, але ж. Коротше, я забула, як називається, по-іспанськи щось не пише. А це кумкват, той, що ми сьогодні купили. Ви гляньте, три штуки з'їла. Добрі. Ні, чотири, бо ж в магазині одного. Дуже добрі. Прямо такі добрі, шкіркою. Вони їдяться із шкірочкою. Гляньте, такі жовтенькі, гляньте, які красунчики. О.
Що?
Дочка на спорт їде, гукаю Настю. І дивіться, купила отаке для вазонів. Тут для трипсів, для всякого-всякого. І павутинок, кліща, і для гусениць, для всього-всього. От, то раз у 3 тижні робить профілактичну обробку. Тут пише 3-4 тижні. Щоб, ну, профілактично. Завтра їх винесу на балкон і тут зроблю профілактику. І оце Настя мені купила горщики. Гляньте на цю обіз'яну малу. Обіз'ян. А де ця ігрушка?
Там пішов ігратися.
Даже тебе не видно, ти провалився. Глянь, так дивиться, щоб хоч його не чіпнуть. Уші наставив. Ні-ні, я не буду чіпати. Я ж з тобою тут спати не буду. <laughs> Дивіться, о, оце для цих, для інжирів, уявляєте? Дивіться, яке дно. Дешеві. Нас по скільки? 80 сантимів?
Угу.
80 сантимів коштують, 10 штук мені вона купила. І тут дуже добре видно, як корінчики рости будуть, понімаєте? Може, завтра ще куплю. Завтра там. Ні, сьогодні що, який у нас день, Настя, сьогодні?
П'ятниця тільки.
Ага, сьогодні тільки п'ятниця. Може, ще поїду сама вже куплю штук 20, але класні. Отаке. Бачите, отаке кумкват, але добрий. Слухайте, навіть не думала, що він такий смачненький. О. Настя, принеси ножика, зараз розріжемо, покажемо людям.
А що треба? А, цього. То можна я розріжу в кухні і принесу.
Кумкват. Розріж і принеси. Тільки скоріше, бо я хочу 3 хвилинки, тільки коротеньке, щоб було відео. Отаке, побачимо, як воно в мене буде цвісти, як воно буде. Бачите, тут всі вершечки обрізані, у цитрусових обрізуються всі вершечки, і так і в моїх лимончиках. Видно? О, дивіться, бачите, смакота. Попробуй, Настя.
Я не хочу, бо не помити. Я не помила.
Каже, вони не помиті. <laughs> Я з'їм.
Не мовчиш.
Я витерла рукою.
Прямо добре, шкірка солодка, але добреньке. Бачите, не вийде коротеньке відео. Не вклалася. Оце теж я з'їла сьогодні одного, тут такий жовтий висів. Теж тако розрізала, теж такий. Постараюся. Оцей кумкват у цьому ящику поїде. І ще якось. Настя, в чому ти його привезла, цього лимончика?
У пакеті.
У пакеті? Треба в ящика купити. Піти в магазин, попросити дівчата. І буде в мене ще два таких цитрусових, бачите? Ой, я така рада. Люблю такі всякі штучки. Гляньте. Ото-то, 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 да. <laughs> Під низ. Ні, це він так подсовує. Подсовує, щоб десь. Гляньте, подсовує, щоб хоч ніхто не чіпав. Білічкін. Отаке. Добренько. Всього вам найкращого. Спокійної, мирної ночі, щоб все було добре, щоб могли спати спокійно, ви, ваші дітки. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за лайки. Всіх дуже люблю. Я тільки вчора приїхала, сьогодні я вже скучаю <laughs> за Україною. Я ще в автобусі скучала. Але бачите, мені сюди треба приїжджати. По-перше, тут моя дочка з внуками. По-друге, я приїхала до лікаря. У мене на 26 талончик до лікаря. Ану, став сюди, доця. Настя купила собі ще вазон. Гляньте, ну. Гляньте, який вазончик. І купила собі отаку ще корзиночку, щоб ставити туди. Глянь, таку красоту купила. Він такий росте великий. Ти що, протерла листочки вже чи що?
Ні, ще ні.
Ти не протирала, вони так такі чисті. Ще він треба, щоб випростався, тому що він був тако, до кучі листочки були зв'язані. А дивіться, скільки новеньких відростає. От ми, Настя, ми з тобою.
Пішли в магазин називається.
Ми пішли за периною, а об'їздили всі магазини.
Всіх магазинах, які були в селі, ми поїхали.
Які там були, ми всі об'їздили. Оце моя дочка. Молодша. Ну, стань уже гарно.
Диви на білічку, покажи білічку, як гарно.
Тож я вже сто раз його показувала, він гарний. У нас він саме найгарніший. Валя вбралась на спорт іде. Отаке. Добре. Бачите, як не дає чіпати? Бачите? То ж ти так Настю любиш, ей? Це щоб не чіпали, бо нова йому дуже понравилось. Отаке добренько. Всього вам найкращого. Підписуйтесь, коментуйте, щось радьте. А я скучаю за Україною. Привіт вам із сонячної Іспанії.